Упродовж трьох днів Падіюн фестивалив: естрадна, сучасна, бальна, класична та народна хореографія, тисяча двісті учасників з усієї України, сотні унікальних постановок та яскравих костюмів і, головно, закоханість у мистецтво танцю.
Українська культура подобається, та й танцювати – це складний танець, але душа до цього лежить.
Мені неймовірно подобається, як вони виглядають зі сцени, костюми гарні.
Від народного танцю отримуєш якийсь певний кайф. Ти виходиш на сцену, і воно якось там десь ти крикнув, десь ти щось там зробив, і воно так все класно, боже, ну просто, ну і друзі.
Майже з кожних міст ми маємо нових друзів, танцювальних друзів, якими ми познайомилися.
Фестивальний марафон проводять не вперше. Це одночасно три конкурси: Падіюн Євроданс, арт-резиденція народної хореографії імені Клари Балог та мистецький форум «ART-ПОСТ.UA». Його організатори – Український державний центр позашкільної освіти, Департамент освіти і науки Закарпатської О В А спільно з Падіюном у партнерстві з громадською організацією «Яскрава країна».
Вже сім років підряд ми проводимо Євроданс, який вже друге десятиліття празднує в рамках фестивального марафону, а зараз це простір освіти, тому що це не тільки хореографічні творчі номери, це і навчання, це і майстер-класи, це і підвищення кваліфікації. Тобто кожен рік ми розширюємо рамки співпраці з іншими організаціями, співпраці з університетами, закладами освіти.
Кожен колектив виступає один раз, а його оцінюють одночасно три склади журі. А отже, цілком можливо здобути одразу три нагороди.
Ми вже не перший рік їздимо на цей конкурс.
Вдавалося вже перемагати?
Так. Так.
Так. Скільки вже маєте перемог і е, медалей, кубків чи що там видають?
Багато. Незлічимо.
Пані Ірина, член журі в арт-резиденції народної хореографії, каже, що такі фестивалі дають можливість підвищити професійний рівень усім колективам.
Ми хочемо максимально допомогти, порадити керівникам, зробити все для того, щоб вони встояли в такий складний час, тому що на сьогодні займатися народною хореографією дуже складно. І дійсно умови надскладні, але такі конкурси, і я впевнена, що це, що зараз буде відбуватися, він доводить, що українці безмежно талановиті, вони незламні і дійсно народне мистецтво, воно заряджає.
Зберігати і популяризувати український народний танець непросто, але надважливо. Такі фестивалі допомагають.
На жаль, зараз занепадає народна хореографія, тому а я знаю, що тут завжди багато колективів народної хореографії, і ми ну, багато знаємо друг друга колективів, ми спілкуємося. Дуже приємно, коли всі зустрічаються на одній сцені, на одному фестивалі, є чому повчитися, є себе показати.
Фестивальний марафон – це не лише про виступи й нагороди, а ще й про обмін досвідом. Впродовж трьох днів у Падіюні проводили семінари-практикуми, дискусійні панелі, практичні майстер-класи.